Отже, переходимо на сайт Canva, де можна знайти цей шаблон. Вибираємо соціальні мережі. Це все, до речі, прописано в тексті практичної роботи. І вибираємо банер YouTube. Тобто такий шаблон використовую. В цьому шаблоні вже налаштовано таким чином, щоб розміри були потрібні. На жаль, в безкоштовній версії розмір не можна змінювати, але наразі нам це і не потрібно. Можна вибрати якийсь шаблон із запропонованих, наприклад, і далі вже змінювати. Ну, я думаю, в Canva ви вже працювали, знаєте, як додавати, змінювати елементи. І як варіант я хотіла вам показати, можу вам також надіслати, це шаблон, той, який ви бачили на екрані. Тобто, як він буде виглядати у нас на даному шаблоні. Ми бачимо, що основний все ж таки текст у нас вміщується, так? Але це зображення занадто велике, тому ми робимо його поменше. Фон ви можете змінювати, тобто не повністю ви берете те, що вам пропонує Canva, а додаєте зміни за потребою для того, щоб ваш дизайн був саме по тематиці, тобто пов'язано з інформатикою. Можете додавати різні елементи, можна якісь графічні елементи, можна з інтернету, можна зі бази стока. До речі, в Canva є такий ще вбудований банк фото Pexels і Pixabay, мені здається, так правильно. Ось, також можна задавати пошуку для фільтра те зображення, яке потрібно. Текст можна мінімальний, тому що все ж таки багато тексту не вміщуємо, тому що, пам'ятаємо, основна задача вмістити головні об'єкти в головний прямокутник, який розташовується всередині, тобто ось таким чином. А вже додаткові якісь графічні елементи ви можете застосовувати і за межами цього прямокутника.